Про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сина, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб відпустив він їх поїздити по світу, подивитись на інші царства. Батько вислухав синів і каже: вибирайте собі з табунів коней, яких завгодно, і їдьте куди хочете. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший взяв найпоганішого коня. Виїхали вони всі троє однією дорогою. Їдуть та й їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. Від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На однім стовпі написано: хто поїде цією дорогою, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середній по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший поїхав по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому. Злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити. Взяв парубок сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову вовк та й каже: сідай на мене, куди тебе вести? А парубок йому: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу хата велика. Біля тієї хати стовп стоїть, а на стовпі клітка висить. А в тій клітці птиця сидить та вся аж сяє. Побачив її парубок і хотів добути. Іди, каже вовк, полізь по стовпі та не бери за шнурок, а прямо за клітку бери. Заліз парубок на стовп та замість клітки зачепив рукою шнурок. Коли це дзвінок, дзень, дзень, дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю. Питають в парубка, що йому треба.
Хотів, каже він, птицю забрати, а сторожі йому: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її віддали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного. Пішов від них парубок і розказав вовку все, як було. Сідай же швидше, вовк йому, та й поїдемо. Привіз вовк його знову таки в ліс. А в тім лісі кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже парубкові: іди ж в оцю конюшню, бери першого коня та бери не за вуздечку, а за гриву. Пішов парубок в конюшню і забув знову, що йому наказував вовк. Взяв коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь. Вискочили сторожі та й питають, чого це йому треба. Хотів вивести коня, відповів парубок. Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль у дубовому гаю, тоді візьмеш коня. Прийшов парубок до вовка без коня й розказав йому все. Сідай же швиденько та поїдемо, каже вовк. Приїхали знову у гай дубовий. Коли дивляться, по горіхи ходить панна з дівчиною, своєю служницею. Іди ж до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери скоріш панну на оберемок та й неси до мене. Просить парубок панну напитись, а вона його в хату запрошує. Пошліть дівку по воду, відказує парубок. Вона й послала. Парубок тоді, як ухопить її в оберемок, та мерщій на вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до місця, де був кінь, до половини золотий, а до половини срібний. Вовк став та й каже парубкові: я перекинусь з панною, а ти мене відведи й віддай сторожам. Як візьмеш у них коня до половини золотого, до половини срібного, сідай на нього і їдь швидше по тій дорозі, що до жар-птиці. Я тебе дожену. Узяв парубок ту панну, відвів до сторожів та й поміняв на коня. Потім посадив на коня панну, сів і сам і поїхав чистим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожа взяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, їд і давай годувати. Наївшись наш вовк гарно, й попросився трохи погуляти. Як тільки випустили його, він зразу й перекинувся вовком та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась.
Наздоганяє парубка аж там уже, де була жар-птиця. Я перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Як візьмеш жар-птицю, сідай на коня і їдь аж до тієї дороги, де розпрощався з братами. Там і жди мене, та тільки не спи, а то буде лихо. Парубок так і зробив. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і подався. Приїхав на те місце, де три дороги сходяться в одну, понад глибоким ровом. Сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та співає, а панна й просить його: «Не засни, будь ласка, а то буде лихо». Коли дивиться вона, їдуть двоє. Кинулась до парубка, а він уже спить. Будила, будила, ніяк не розбудить. Під'їхали туди ті ж самі парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат дурень. Давай вкинемо його в яр, а коня, жар-птицю і красну панну візьмемо собі». Незабаром прибігає вовк, дивиться, нікого немає, а понад яром сорока літає. Не літайте понад яром, а принеси краще води цілющої й живущої. В чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він зробив з листя дві коробочки. Одну прив'язав сороці до однієї ноги, а другу до другої, та й пустив її. Сам поліз у яр, витяг звідтиля парубка, а він вже неживий. На другий день прилітає сорока до вовка в полудень, приносить воду. Полив він парубка цілющою живущою водою, ожив. Та й довго я ж спав, каже той. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та й поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Приїжджає парубок додому, дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці його кінь запряжений, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску. А як побачила жар-птиця у вікно, так і порхнула до нього. Розбила вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли виходить і панна з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона свого парубка, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене знайшов, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що робиться. Тут той парубок і розказав йому все, як було.
Поїхав парубок до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові засмажив цілого барана. От вам казка, а мені бублики в'язка.